На місці влучання російського дрона в Сумах досі працюють рятувальники. Під руїнами може бути людина. Також відомо про поранених. Більше з місця ворожої атаки розкаже кореспондентка ТСН Оксана Солодовник. Вона з нами наживо. Оксано, отже, які руйнування на місці влучання і що відомо про стан поранених на тепер?
Вітаю, Святе. Наразі ми біля багатоповерхівки, в яку влучив російський шахед. Тут і досі вирує пожежа, яку намагаються загасити рятувальники. Навколо будинку дуже велике задимлення, тому надзвичайники працюють у засобах захисту. Вибух пролунав о 1:30 вночі. Російський шахед влучив якраз поміж двома під'їздами, тобто 4 квартири одного під'їзду і ще 4 іншого, зруйновані вщент. Дуже багато квартир пошкоджені, але скільки саме дуже, поки що важко сказати. Щодо постраждалих, 8 людей зазнали поранень. Ще одна людина може перебувати під завалами, але наголошую, що це попередня інформація і більш детально нам стане відомо після того, як рятувальники розберуть завали. Під будинком вже розгорнули пункт незламності, працюють всі необхідні служби, які надають допомогу мешканцям зруйнованого будинку. Ну а ми залишаємося на місці і стежимо за ситуацією. Святе.
Дякую тобі, що відстежуєш. Кореспондентка ТСН Оксана Солодовник про влучання російського дрона в житловий будинок у Сумах і наслідки цього влучання.